Новорічний ярмарок, який у торговельно-розважальному центрі «Глобал» вже не вперше проводить рекламна агенція «Дайга», це завжди розмаїття товарів і широка географія міст, які представляють тут свою продукцію.
Я приїхала з карпатського містечка міста Косова, де знаходиться це містечко між горами, де живуть дуже прекрасні люди, митці, художники. Ну і там неможливо не творити. І я так само творю, як всі наші жителі.
Уже люди з Житомира знають, що у нас дуже смачна олія. Виготовляє в нас Оселичук Микола Миколайович, підприємець. От, ну, люди стараються. Олія качественна, доброякісна.
На ярмарку кожен покупець може знайти товар, що задовольнить його смаки за помірну ціну.
Цікаві модельки, якраз те, що я хотіла. Платячка. До Ніколайчика зараз поки будемо купляти.
Рекламна агенція «Дайга» підготувала для відвідувачів низку сюрпризів.
Наша выставка работает каждый день с 10 до 19 часов. Уважаемые житомиряне, приглашаем вас в субботу на концертную программу, а также на праздничную лотерею.